Як і кожен українець, мабуть, активний громадянин України, я вболіваю за ту ситуацію, яка склалася в країні, і вболіваю за хлопців, які знаходяться в зоні АТО. Тому, в принципі, мабуть, це і сприяло тому, що почала займатися волонтерською діяльністю. І всі зусилля, от, всі свої душевні пориви хочеться направити на те, щоб допомогти Україні, підтримати наших хлопців. Адже зараз від них залежить наше майбутнє, їхнє життя ж там здоров'я багато в чому залежить зараз від нас, від нашої активності, від громадської активності. Хлопцям зараз дуже багато бажають в листах, дуже багато бажають так через телеекран. Я хочу побажати, що, незважаючи на ту ситуацію, яка зараз там, все ж таки хтось буває час, коли вони залишаються один на один з собою. І в кожного є своя мрія про те, про що вони мріють. Я хочу їм побажати, щоб їхні мрії збулися, і щоб їхні мами плакали тільки від радості, коли їх зустрічають, за те, що вони зустрічають таких загартованих, дійсно героїв України. До перемоги і повертайтеся до нас, ми вас чекаємо, ви нам потрібні.
Дана ситуація, яка склалася між Україною і Росією, несправедлива по відношенню наших українців. Наші українці об'єднуються, єднаються зараз не тільки на території міста Кіровограда, самої території України, а й з інших країн. Наша цілісність в єдності, і ми зараз допомагаємо. І те, що відбувається з політичної сторони, я вважаю, все ж таки з Російської Федерації, не повинно налишати своїх негативних наслідків, те, що відбувається зараз. Хотілося б побажати нашим хлопцям, нашим військовим, нашим українцям, які зараз перебувають у зоні АТО, повертатися побистріше додому, тому що тут чекають дружини, чекають діти, чекають всі ті близькі люди, які підтримують вас зараз там. Хочеться, щоб ви повернулись здорові та щасливі, щоб дійсно в ваших родинах, насамперед у ваших, було тут здоров'я та щастя. Тому повертайтеся побистріше живі та здорові.